Хтось із мудрих сказав, що найкращі інвестиції – це інвестиції в наших дітей. Сьогодні у цій програмі будемо спілкуватися про фінансову грамотність серед підростаючого покоління. Мій сьогоднішній співрозмовник – керівник проєкту Saavy Nation, школа фінансової грамотності Віктор Король. Це власна думка, лишайтесь з нами. Отож, ми продовжуємо нашу програму. Отже, Saavy Nation, школа фінансової грамотності. Вікторе, насамперед, вітаю, дякую, що зголосились завітати до нашої студії. Все-таки Saavy Nation. Savvy термін означає кмітлива, тобто кмітлива нація. Що мали на увазі, коли називали так свій проєкт? Що хотіли підкреслити?
А, да. Безпосередньо, те, що наші діти кмітливі, це зрозуміло і так в кожного. Але ідея була ідея є проєкту в тому, що ми хочемо Saavy Nation, зміна нації, кмітливої нації. Щоб і діти, коли виростали, діти, підлітки виходили в доросле життя, вони відчували себе більш сильно, впевнено і могли долати ті чи інші перешкоди.
Я пропоную переглянути нашим глядачам коротесенький відеоролик, аби ви, шановні телеглядачі, зрозуміли, в який спосіб відбуваються тренінги в школі, в школі дитячої фінансової грамотності. І далі повернемось до нашого ефіру, аби обговорити те, що ми щойно з вами побачимо.
Тож, перші враження для мене, як для батька, яскраво, весело, життєрадісно і дуже багато дітей. Все-таки, на яку вікову категорію розрахований проект дитячої фінансової грамотності? Що це за вік?
Взагалі, цілком ми бачимо на сьогоднішній день проект це від восьми до п'ятнадцяти років, це дітей і підлітків. Але в процесі роботи розуміємо, вже сьогодні є запити і на шестирічний вік, і на семирічний вік. Но в більшості варіантів це буде три групи з восьми по п'ятнадцять років.
Ну, логічне запитання. Дорослий чоловік, який, наскільки мені відомо, досить так серйозно займається фінансами, якщо не помиляюсь, впродовж десяти років.
Так.
Як ви до цього дійшли, що почали інвестувати знання в підростаюче покоління?
Насправді, так як ви говорите, Андрій, займаюся десять років фінансовим консультуванням. Якби не було дивно, але навчаємо дорослих людей фінансової грамотності. І в один прекрасний день, коли, маючи я батько сам чотирьох дітей, а, так, а, і коли один прекрасний день я прийшов додому, мій найстарший син а, сказав мені, що тато, хочу йти до тебе на твої лекції, а, вчитися фінансової грамотності.
О. Тобто у вас лекції для дорослих є теж, так?
Так, звичайно.
Ага.
І я сказав сину, для чого тобі в твоєму віці, десятирічному, знати фінансову грамотність? Сказав, що він транжира, він хоче навчитися розпоряджатися грошима. Тоді було у мене дзвіночок про те, що справді, напевно, це може бути цікаво уже безпосередньо дітям в такому віці, як правильно їх навчити розпоряджатися своїми грошима, щоб вони розуміли, що, як заробляють гроші батьки, що вони не даються просто так, і цінність безпосередньо грошей.
Угу. Те, що ми з вами, шановні телеглядачі, переглянули, мало місце в конференц-залі готелю «Мир» минулими вихідними. Ясна річ, кожен з нас, переглянувши це таке веселе, життєрадісне відео, має якісь запитання, виникли запитання до ось тих, власне, текстів, які були розміщені на стіні за допомогою відеопроектора, і, власне, до самої специфіки підготовки, так, діток з фінансової грамотності, і, я так розумію, не лише. Тобто, за якими напрямками побудована підготовка дітей і, власне, що вони собою включають ці напрямки? Можна детальніше?
Звичайно. Тобто, насамперед, називається Saavy Nation школа фінансової грамотності, але є три напрямка. Напрямки – це курс фінансової грамотності, один з них, другий курс – це психологія успіху, і третій – це правова впевненість.
Отже, по порядку, все-таки, ну, фінансова грамотність, ми про це говоримо вже впродовж програми, правова, ну, теж десь ідентична. А чому психологія?
Як на мене, власне, більшість українців, да, тобто і не лише українців, жили в Радянському Союзі. І настільки було вже все стабільно, що більшість людей ще сьогодні з думкою очікування, що буде краще, що прийдуть кращі часи. І багато людей, або так, хоча, хоча б так, як було, і, на жаль, багато людей не роблять якихось певних рухів, власне, своїх, тому що не знають в більшості, що робити.
Або так, як було, так?
Мені здається, що психологія як успіху, як, як програ-, як програма, як процес, він дозволить нашій нації, нашим дітям, підліткам безпосередньо швидше рухатися і розвиватися на сьогоднішній день.
Можна от детальніше, власне, я розумію, що це, можливо, десь не ваша профільна робота, але все-таки от сам курс психологічного навчання дитини, що він собою вбачає і які пріоритети, яка кінцева мета? Тобто от дитина прослухала курс, що вона має для себе взяти після завершення курсу?
Безпосередньо, я вам скажу, як один з е, уроків, це ми хочемо, е, є розуміння емоційного інтелекту. Тобто у дітей, як і у дорослих, є страхи. І як ми знаємо, що в дорослих страхи є десь з дитинства, саме тому ми хочемо цим курсом дати можливість розвіювати ці страхи. Один з уроків буде «Хто я?», Да, тобто як на запитання, щоб ми розуміли, що ми хочемо і від життя, як рухатися, з якими ідеями, з якою швидкістю. Цілком курс має допомогти об'єднати цих два інших напрямки – фінансову грамотність і правову впевненість. По закінченню, як ще раз я повторюсь, можливо, але люди, щоб стали менш боялися, да, робити якісь дії до свого успіху.
Угу. Віктор Король, керівник проекту Saavy Nation, школа фінансової грамотності, наш сьогоднішній співрозмовник, це програма «Власна думка». І далі у нашому ефірі будемо говорити про два наступних напрямки, за якими у цій школі готують підростаюче покоління. Отож, ми продовжуємо нашу бесіду. Далі хотілося б, ну, фінансово, як кажуть, на десерт залишимо, правова, правова підготовка. Так, я думаю, не відкрию Америки, коли скажу, що дорослі не знають своїх прав і не, не завжди належним чином знають і обізнані, як захистити свої права. А якщо говорити про дітей, це що? Це витяги із Конвенції ООН про права дитини чи в який спосіб? Тобто, знову таки, кінцева мета для дитини, яка буде слухати цей курс правової підготовки.
Як ви сказали, Андрій, це справді, що сьогодні і дорослі не всі знають свої права і обов'язки. Саме тому є ідея складних речей, складних речей зробити в простій формі. Що це за форма? Це буде ігрова форма безпосередньо.
А ми будемо робити екскурсії, ми будемо знайомити дітей, підемо в суд, а ми будемо підемо до нотаріусів, до юристів, щоб діти розуміли, що це за професії, які можливості вони можуть дати для того, щоб в перспективі, можливо, навіть і вибрати для себе ту чи іншу професію.
Тобто є такий задум, аби привити любов до цих професій, до цих дітей, так?
Звичайно, звичайно, тому що в більшості люди відносяться до чогось нового зі страхами, знову ж, да, і в більшості працюють за принципом, якщо я не знаю, значить це неправда. Саме тому ми повинні знати свої права і обов'язки, а, і наші юристи, безпосередньо тренера в ігровій формі, в практичних заняттях, вони максимально донесуть в простій формі важність цього напрямку.
Ну і нарешті фінансова грамотність, школа фінансової грамотності, що вбачає в собі цей напрямок?
А, насправді, а,
Це ваш, я так розумію, коник, так?
так, звичайно, тобто, от працюючи десять років а, в цій, в цій сфері, я розумію, що більшість українців а, живе сьогоднішнім днем. І м, замітив тенденцію, неважливо, скільки людина заробляє коштів, а, їх завжди не вистачає. На жаль, нас фінансової грамотності як такого предмету взагалі не навчають ніде, ні в школах, ні в інститутах і не в технікумах. Сьогодні вже десь чуть-чуть починає прорізатися ці, це навчання і в школах, і в технікумах, але це теорія. В практиці, ну, можливо, я не стикався, але, на жаль, цього не знаю. Саме тому, дивлячись на дорослих, безпосередньо, що більшість людей не розуміють, що таке бюджет, як його складати, і чому в більшості варіантів, да, по закінченню місяця в кращому варіанті виходять на нуль. Наше завдання в цьому проєкті навчити з дитинства заощаджувати кошти, їх примножувати, ну і, звичайно, більше заробляти.
Все-таки ось ці е, тренінги – це результат е, вашого особистого професійного досвіду, це е, обізнаність із відомими е, фахівцями в цій сфері, авторами відомих профільних книг. Чи це все-таки ще щось третє, про що я не знаю, можливо?
Я думаю, що десь це є все те, що ви говорите, тому що справді є багато теорій, дуже багато чудових, правильних книг, які, на жаль, немає у нас.
Яка от вас надихнула, можливо, є якась?
Да, це справді є книга, дуже причудова книга, яку я рекомендую, до речі, всім і дорослим, і дітям. Це німецького фінансиста Бодо Шефера, який написав книгу «Пес на ім'я Мані». Це в досить ігровій формі він показує
Тобто немає вікових обмежень книга.
Немає. Я особисто знайомий з цією людиною, і він, коли писав цю книгу, він давав таку емоцію, що а, і діти, і дорослі, коли читають цю книгу, вони переймаються тією емоцією. А саме головне, по закінченню прочитаної книги, ти розумієш, що ще є куди тобі розвиватися і вчитися. Саме, напевне, в міксі десь безпосередньо свого досвіду і тієї книги прийшла та ідея, бо тому що книга лише дитяча, що потрібно вчити дітей змалку. Да? І, власне, в цьому і є суть нашого проєкту.
Ви трішечки обмовились про своїх тренерів, хотілося б детальніше, я думаю, справедливості заради, так, я розумію, що ви за всіх тут відповідаєте, але все-таки, що це за люди? Де ви їх, ну, знайшли, не гарне слово, як ви познайомились з ними, як зав'язалося спілкування? Тому що це, ну, успішний результат, це все-таки взаєморозуміння, взаємодопомога і напрямок до конкретної спільної мети. Ось, як все-таки виробився оцей такий корпоративний дух? Чи є він? Чи можете констатувати, що він є?
Хороше запитання. Скажу відверто, що в кожному з профілі психології, юридичного напрямку, фінансової грамотності – це люди по спеціальності, це є практика. І якби не дивно було, але коли ти маєш чудову ідею, велике бажання рухатися, люди самі починають до тебе появлятися. Да? В більшості варіантів ми шукаємо однодумців. Це ті люди, які не просто хочуть заробити гроші, а хочуть, ну, місійно, да, дати можливість зміни. Дуже приємно, коли в твою команду приходять люди не заради, лише заради грошей, да, а й з думкою про те, щоб змінювати майбутнє, тому що кожен з них має своїх дітей, і вони розуміють важність безпосередньо цього проєкту як мами, тому що в більшості це жінки. А саме тому, ну, як повторюсь, коли ти шукаєш, ти знаходиш.
Знову таки зачеплюсь за ваші ж такі слова. Чому в більшості це жінки? Що жінка найбільше вболіває за... мама найбільше вболіває за тата, щоб дитина була, а фінансово підкована, з точки зору права підкована і психологічно готова до важких життєвих випробовувань. Чи є інше якесь пояснення?
Я вам скажу, Андрій, не знаю, але в, в дійсності і в моїй ось роботі по фінансовій грамотності, де я працюю з дорослими, в дев'яносто відсотків це жінки. І, власне, я знову ж стикаюся з тим, що, власне, і в цьому проєкті Saavy Nation також є жінки. Моя особиста думка, можливо, більш емоційно вони переживають, да, ми як батьки, як тати, ми десь зайняті на роботах, вони більш знають, а, як думають діти, да, як до них, до них легше донести ту ідею. Саме тому, не знаю, напевно, їм і більш подобається ця ідея.
працювати з дітьми.
Угу.
Думаю, в цьому, можливо, не знаю, тобто, ну, а можливо, збіг обставин просто.
Яку можете дати оцінку, от, власне, презентації, яка мала місце, повторюсь, в конференц-залі минулого, минулими вихідними? Вдалося заплановане чи ні?
Я вам скажу відверто, був навіть більш приємно здивований, тому що розраховував десь приблизно на сто чоловік, щоб було зал, але лише, да, то есть, було декілька людей, приїжджало з Нетішина, самі зацікавились, знайшли в соцмережах нас і сказали, щоб забронювали для них місця, тобто вже вони в очікуванні нашого проєкту в себе в місті.
Це рівняни виключно всі.
Але розраховував десь безпосередньо на сто осіб, ну це разом з дітьми я маю на увазі. Ну так цікаво вийшло, що під кінець доносили, доносили стільці, було десь більше ста двадцяти а, чоловік, ну тобто дітей, людей. І моє очікування більше навіть, ніж сталося. Вірніше, результат більше, ніж очікування.
Я знаю, під час презентації кожен із батьків заповнював анкетку, і там, от, власне, три напрямки було записано, і було питання, в якому з напрямків ви хотіли би бачити свою дитину. От можете вже станом на сьогоднішній ефірний час сказати, все-таки, який із напрямків найбільш затребуваний був серед батьків?
Цікавим моментом було в тому, що в більшості варіантів, а то, напевне, в ста відсотків дев'яносто п'ять відсотків всі вибрали фінансову грамотність. І я був приємно здивований, що багато хто з людей цікавився безпосередньо психологією успіху. Фіна... З правовою впевненістю, можливо, менше, по одній причині, що це складно і дехто не зрозуміє цього, хоча, хоча це насправді буде в легкій ігровій формі. Через то у більшості варіантів людей цікавила психологія і фінансова грамотність.
Ну і завершення нашої програми, я думаю, багатьох зацікавила ця тема. В який спосіб набираєте групи, в який спосіб вони комплектуються, яка вартість навчання і як воно відбувається, адреса, ну, всі вихідні дані, прошу.
А, як я говорив попередньо, це вікова гама від восьми до п'ятнадцяти років, але буде розподілено на три вікові групи: це вісім дев'ять, десять дванадцять і тринадцять п'ятнадцять.
Так психологи радять.
А, так, звичайно, щоб, знову ж так, ви праві, щоб дітям було зрозуміліше, інтереси їх інші, скажімо, віковій гамі. А, все буде відбуватися в інтерактиві, ігрова форма з екскурсіями, з різноманітними іграми, без домашнього завдання, і це дуже вабило. У нас була пробна група, дуже вабило її, що не потрібно було домашнього завдання виконувати, вони з радістю діти йшли на новий-новий урок, не потрібно було навіть їм нагадувати про те, це було досить цікаво. Це всі курси будуть тривати рівно дванадцять занять. Одне заняття триватиме по півтора години, тобто по сорок п'ять хвилин з переривом, скажімо так.
Це раз на тиждень, двічі на тиждень.
Двічі на тиждень ми, ми плануємо фінансову грамотність робити один раз під час тижня, один раз вихідний. В більшості варіантів це може бути середа, субота, але може бути і четвер, субота, як зручно буде вже безпосередньо для батьків, для дітей, тому що сьогодні вони всі зайняті різноманітними, да, хобі, іграми, спортом, розвитком батьків дітей вкладають. Фінансова грамотність буде два рази на тиждень, а курс психології, психології успіху і юридичної впевненості буде один раз на тиждень. І вони будуть один раз чередуватися, тобто психологія успіху і правова впевненість.
Як можна вас знайти? Яка ваша адреса, офіс, телефон? Прошу.
Довго думали, де розмістити нашу школу, скажімо так, по фінансовій грамотності, і прийняли рішення, що, напевно, саме зручно буде це в центрі міста. А безпосередньо буде наш офіс знаходиться в, на Чорновола одинадцять, це облспоживспілка. А, це зручно, тринадцять, перепрошую, якщо не, да, тринадцять. Це зручно, на першому поверсі буде. Ми сьогодні вже дороблюємо, скажімо так, ті кімнати, щоб вони були в ігровій формі і зручні для дітей. А в нас можна знайти по цій, за цією адресою, або ж, власне, в соцмережах ми є, і в Фейсбуці, і ВКонтакті, є сайт.
Тобто Saavy Nation потрібно вводити, так?
Saavy Nation, і, в принципі, ми, ми доступні.
Угу. Я зрозумів. Ну що ж, дякую. Ну, напевно, скільки це буде коштувати, мені здається, буде доречно так само сказати, тому що кожен теж з батьків готовий інвестувати в свою дитину, але е, все-таки кожного цікавить вартість.
А, також цікавий підхід ми хочемо зробити. Тобто, якщо в цілком один курс буде коштувати тисячу двісті гривень, і якщо люди, батьки будуть готові відразу три курси мати, це буде коштувати по дев'ятсот гривень за курс, дві тисячі сімсот гривень в цілком за весь проект. Весь проект буде тривати приблизно до п'яти місяців, якщо ми говоримо два рази на тиждень.
Я не думаю, що це є великі кошти з огляду на те, що все-таки інвестуються вони, як я говорив на початку нашої програми, найкраще і найдорожче, що у нас є, це наші діти. Наша програма закінчується. Не можу не поставити вам запитання, як кажуть, на злобу дня. Все-таки важко, напевно, формувати бюджет, коли мінімальна зарплата три тисячі двісті, так, в новому році, і, скажімо, Відсотків сімдесят населення живе за цією мінімальною зарплатою. От ваші прогнози. Я так розумію, ви підростаюче покоління готуєте все-таки за життя в умовах нормальної економіки, так, цивілізованої і економічно розвиненої держави. От на вашу думку, ця зарплата три тисячі двісті, наскільки вона є обґрунтована сьогодні, так? І наскільки справді сьогодні доречно і просто або можливо прожити за ці кошти?
Насправді я вам розкажу одну історію і дам відповідь, напевне, на ваше запитання. Колись в своєму житті зустрічався з людьми, от так оскільки ж консультую щодня дорослих, і одна людина мені сказала про те, що як можна заощаджувати, я не жити, заощаджувати, якщо я заробляю дев'ятсот гривень.
Так, в Україні.
Да, я говорю, я не знаю, як ви можете жити на дев'ятсот гривень. На що була відповідь сказана, а вона вас научить. Я говорю, я не хочу. А, насправді це важко, тому що, ну, я не знаю, якщо сьогодні і комунпослуги, і, в принципі, якщо ми говоримо про дітей, сам, маючи четверо дітей, ходять і на гімнастику, і на танці, тобто досить великі інвестиції. Але в будь-якому випадку, ще раз, як я говорив на початку розмови, неважливо, скільки ти заробляєш, все одно ми повинні формувати якісь резерви.
Тобто є механізм за будь-яких доходів, так?
Звичайно, з будь-яких доходів, і, в принципі, фінансисти рекомендують це десять відсотків. десять відсотків десятина, да, ніколи не буде давити, неважливо, скільки людина заробляє. Ну, якщо людина не може і десять відсотків заощаджувати, потрібно хоча б щось і починати змінювати, привчати себе, розвивати цей навик.
Я вам щиро дякую за цікаву бесіду. Це був Віктор Король, керівник проєкту Saavy Nation «Школа фінансової грамотності». Ми говорили сьогодні про найцінніше про наших дітей і про можливість практикуватися і тренуватися в рамках цього проєкту. Це була власна думка. Дякую, що провели цей час разом з нами. Сподіваюсь, для вас було пізнавально і корисно. До побачення.
Прийти подивитись це як мінімум. Бо дуже цікаво, дуже захоплююче, і ще плюс знайомишся з новими дітьми, так, нові знайомства, взнаєш когось нового, і це дуже гарний досвід.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our hands are lifting as we lose our inhibition. Tell Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs.
Фінансова незалежність та стабільність – це, напевно, одна з найпоширеніших мрій людей – не залежати від грошей, так, і мати щось своє, щоб не витрачати багато часу на працю, а робити так, щоб гроші працювали на тебе.
Це, це не як в звичайній школі. Не треба сидіти за партою і слухати нудні розповіді вчителів. Е, наші заняття проходять в ігровій формі, і це мені дуже робити на якусь мрію. Тобі легше буде жити в світі, якщо ти будеш знати більше про гроші.
Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our hands are lifting as we lose our inhibition. Celebration.
Ти можеш досягнути в житті дуже багато чого, і, і велику зарплату, і гарний офіс, і успішне своє життя.
Underneath the sun, let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get old.